сто сімдесят другий день мого челенджу відео кожного дня. Рушник сьогодні я банально забув, тому сьогодні буду без нього. Кожен день знімаю відео, викладаю в свої соціальні мережі. Раніше просто знімав відео, а зараз вирішив показувати вам, як я загартовуюсь. Обливаюсь водою. Потрібно буде якусь собі купель чи ванну організувати для цього. Але це згодом, не все відразу. Сьогодні на вулиці дуже тепло, плюс чотирнадцять. Оп. Так, неправильно взяв. В мене все про туризм, все про кемпінг, дуже багато оглядів туристичного спорядження в Ютубі, в Інстаграмі, а також е, живе спілкування в Телеграмі. Переходьте, дивіться. Всім дякую. Фух. Всім міцного здоров'я. Фух. Швиденько піду за рушником, <laughs> бо забув. Перший раз таке. Всім дякую.